Вітаємо, друзі! Це відеожурнал "Відкривай світ через зарліт".
Падіння рівня культури та інтересу до літератури в сучасному світі справді просто вражає, тому постає закономірне запитання: а що з цим робити?
На щастя, і сьогодні люди справжні лицарі словесності і духовності. В їхніх перших рядах Ніл Гейман, автор чудового есе "Чому наше майбутнє залежить від читання".
Хто ж він такий, цей борець за книжку?
Ніл Річард Гейман народився 10 листопада 1960 року в місті Портсмуті, що у Великій Британії.
Дідусь Ніла Геймана був власником великої мережі продуктових магазинів, де працював і його син Девід, батько Ніла, а мати письменника була фармацевтом.
Ніл почав читати книжки з чотирирічного віку. Замість того, щоб гратися з іграшками, маленький хлопчик буквально ковтав книжки.
Саме любов до читання допомогла Нілу стати чи не найкращим учнем класу, адже коли видавали шкільні підручники, допитливий Ніл прочитував їх усі від початку до кінця, тому знав насамперед, що буде в навчальній програмі.
Але після закінчення школи юнак не став пов'язувати свою долю з університетом, а одразу влаштувався кореспондентом у британське видання. Ніл почав працювати у жанрі фентезі і водночас подібним до Стівена Кінга. Віддав належне також літературі жахів. Отже, Ніл Гейман – письменник різноплановий. У послужному списку Ніла понад 10 відзнак, серед яких, наприклад, премія Грема Стокера, нагорода від Асоціації письменників жанру жахів за видатні досягнення літературі горору.
Можна також назвати медаль Ендрю Карнегі – це британська щорічна премія в галузі літератури для дітей та юнацтва, найстаріша і найпрестижніша нагорода за дитячу книгу, що вручається з 1936 року Королівським інститутом бібліотечних та інформаційних працівників.
Ніл Гейман є успішним сучасним письменником, який реалізував себе і водночас він переймається долею людства. Хто, як не письменник-інтелектуал, так чудово розуміє, що це майбутнє прямо залежить від читання художньої літератури. Саме цьому присвячена широко відома лекція Ніла Геймана, прочитана в Лондонському мистецькому центрі «Барбікан» у 2012 році. Чому наше майбутнє залежить від читання? Література може показати вам інший світ. Вона може перевести вас туди, де ви ніколи не бували. Одного разу, відвідавши інші світи, ви немов ті, що скуштували чарівних фруктів. Ніколи не зможете бути повністю задоволені світом, у якому виросли. Невдоволення – це чудова річ. Задоволені люди можуть змінювати свої світи, робити їх кращими, робити їх іншими.
Грамотність сьогодні стала важливішою, ніж будь-коли у цьому світі СМС та імейлів, у світі письмової інформації. Ми повинні читати і писати, і нам потрібні відкриті до світу громадяни, які можуть комфортно читати і розуміти, про що вони читають, розрізняти нюанси і бути зрозумілим іншим. Бібліотеки справді ворота в майбутнє. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди 18.
У житті багато цікавого, відкривай світ через зарліт.